Шахеди на місто у розпал робочого дня. Один за одним на середмістя. Били прицільно по людних місцях. Це була четверта дня. Десятки поранених. Зокрема, і пішоходи, які просто йшли у справах. Серед постраждалих 10-річний хлопчик та 17-річна дівчина. На вулицях палають автівки. Загорілася й офісна будівля, 700 квадратних метрів у вогні.
Летіли один, два, три, чотири, вже дні без счёту було. Попадали всі на низ, ползли в бомбосховище. Хвала Богу, що ми хоч якось всі живі.
Потрощило десятки багатоповерхівок. Люди розповідають, як вибиралися з понівечених осель.
Старенькі, вони вже пенсіонери, вони вдома були. Тітка була в прихожій, а дядя був в великій кімнаті. Дуже страшно, бо полум'я, його раз хитануло, другий, третій. І вони на силу вибралися, в чому були, без документів, захопили там пузирьок з лікарствами і ключі, і телефон.
Мчало з роботи до понівеченої оселі, аби врятувати найдорожче.
Собака в мене вдома сама була і
Анна забрала з оселі лише її – йолочку.
змогла потрапити до квартири. На початку ломилась навіть в чужу, бо я не зразу зрозуміла, 5 років тут живу і не зрозуміла навіть, що це не мій етаж і не моя двері. Я вже потім залітаю, вона труситься.
Люди кажуть, ледь встигли сховатися під час атаки.
Наш будинок підпригнув, наче у нас тріщини по ванні пішли. Тільки в коридор встигли вибігти між стінками на підлогу.
Понівечено не лише житло, розтрощено чимало офісів, медичний центр, стоматологію, ліцей, виш, десятки крамниць та кав'ярень.
Було дуже страшно, дуже страшний свист стояв і дуже громко падало.
У художньому музеї повилітали вікна та двері. Працівники заспокоюють, вони та відвідувачі не постраждали.
Боже збав, ми були в найпростішому укритті. Все гаразд.
Експонати не постраждали?
Ні.
Також внаслідок атаки понівечено підприємство у передмісті. Ліквідація наслідків атаки досі триває. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Отже, Дніпро, там один загиблий і вже понад три десятки поранених. Це наслідки атаки шахедів, про яку ви щойно побачили в сюжеті. Серед потерпілих двоє дітей, 12 поранених досі лишаються в лікарнях. Окупанти атакували місто у розпал робочого дня, били просто посеред місту, де повно людей. Також влучили по підприємству поблизу обласного центру.
Внаслідок атаки загорілися офісна будівля і авто на вулицях. Вогонь вже загасили, потрощило десятки багатоповерхівок, медцентр, стоматологію, ліцей, виш, чимало крамниць та кав'ярень. У художньому музеї вилетіли вікна та двері. Наслідки атаки досі ліквідовують.
З нами на прямому зв'язку Владислав Гайваненко, заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Владиславе, дякуємо, що долучаєтесь.
Вітаємо в ефірі.
Поділіться, будь ласка, доброго ранку.
Доброго ранку.
Поділіться, будь ласка, останню інформацію про постраждалих і в якому стані люди.
Через вчорашню атаку БПЛА у Дніпрі, на жаль, маємо одного загиблого. Щодо постраждалих, то їх 31, серед них троє неповнолітніх. Це 10-річний хлопчик і 17-річний парубок і дівчина. Ну, ця інформація на зараз, і вона може оновлюватись. У людей <clears throat> різні поранення, рвані та осколкові рани, забої, є місцеві з опіками та такі, які отруїлися продуктами горіння. Бо, як ми знаємо, через удари росіян сталося декілька займань. 12 потерпілих залишаються у лікарнях. Стан пацієнтів на зараз середньої тяжесті, і їм надають всю необхідну допомогу.
Удар прийшовся по центру міста. Чи закінчили вже свою роботу рятувальники? Які наслідки? Чи досі розбирають завали? Загальні втрати можна вже оцінити після цього удару?
Наразі рятувальники завершили всі роботи на місці атаки. Хочу наголосити, що взагалі всі оперативні служби вкотре показали свій професіоналізм і злагодженість. Це і ДСНС, поліція, медики, також міжнародні організації і наші комунальники. Щодо наслідків, то у Дніпрі, зокрема, були пошкоджені офісні будівлі, близько двох десятків будинків, медичні і навчальні заклади, музей, кав'ярні, знищені і потрощені автівки. Обстеження ще триває. Да, і це абсолютно цинічний удар по цивільній інфраструктурі у розпал дня, ну, аби завдати якнайбільшої шкоди.
А чи є розуміння, чому саме вдень, чому саме в центр Дніпра, якісь підстави? Ну, чому? Чому так? Чому саме вдень, чому саме в центр міста?
Ну, я те, що сказав, це, ну, аби завдати якнайбільшої шкоди. Ну,
Якихось військових об'єктів в центрі міста немає.
немає.
Пане Владиславе, ви згадали пошкоджені виші. Чи можливо там далі продовжувати навчання, чи там воно відбувалося взагалі?
Ну, всі знаходилися в укриттях, то я думаю, що навчання буде проходити. Що стосується художнього музею, то приміщення дійсно побите, вибуховою хвилею побитий фасад, пошкоджені вхідні двері, також потрощено 60 вікон. Но у момент атаки працівники закладу також знаходились в укритті, тому серед них немає поранених і, власне, вціліли всі витвори мистецтва.
Дякуємо вам за включення. Владислав Гайваненко, заступник Дніпропетровської ОВА, був з нами на зв'язку.